В світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер у широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями у руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І рідні прапори у кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.
Моя країна, Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна, навіки нероздільна, це рідна серцю сторона, що волелюбна і суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом, у добрі. Підуть загарбники, чужинці, здолати їх мусимо в боротьбі.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і лівкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, ще території різняться. Одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі.
Розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі, а наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистаємо знов. Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співати пісні. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.